Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогоднішній випуск присвячений кіберпонеділку. Хто не знає, що це таке, додивіться це відео до кінця. Сьогодні я висвітлю дуже круті знижки на наші інструменти. Отож, не затягуємо і поїхали. Отож, для тих, хто не знає, що таке кіберпонеділок, це спеціальні акційні пропозиції, які продовжили після Чорної п'ятниці. Спеціально для тих, хто не встиг придбати собі омріяний або бажаний інструмент. І нашу рубрику сьогодні відкриває мультитул 17 в одному зі знижкою мінус 32%. Давайте роздивимось цей інструмент поближче. Традиційно для мультитулу тут є дуже гострий ніж, пилка по дереву, бітотримач. До речі, одразу з комплектом всіх необхідних біт, дуже гострі і гарно зведені ножиці. З іншої сторони у нас знаходиться штопор, відкривашка для банок, для пляшок, і тут же одразу знаходиться знімач ізоляції, ось ця маленька виїмка. А всередині нас зустрічають багатофункціональні пасатижі з високолегованими різцями на кусачках. До речі, різці ці змінюються в разі поломки. А сам мультитул постачається у зручній, на мою думку, подарунковій коробці. І, до речі, ціна на кіберпонеділок складає 1350 гривень. Наступний інструмент у нашій добірці – це акумуляторний автомобільний пилосос VC-10BC зі знижкою мінус 31%. А тепер про його функції. Звісно ж, як і будь-який пилосос, він може всмоктувати в себе бруд, але якщо зняти контейнер для сміття, одягнути сюди спеціальну насадку, яка йде в комплекті, то ним можна роздувати мангал, накачувати матраци або ж продувати комп'ютерну техніку чи робочу зону. У нього при цьому є три режими роботи, і він займає дуже мало місця у складеному стані. Транспортувальна сумка також іде в комплекті. А ціна на нього під час кіберпонеділку 1497 гривень. І поки ми йдемо до третього товару у нашій добірці, хочу наголосити, що кіберпонеділок триватиме з 1 грудня по 7 грудня включно, тож не пропустіть чудові знижки на наші товари. І ми вже підійшли до третього товару нашої добірки, а це акумуляторна акустична система CBS-36. До переваг цієї колонки хочу віднести її надзвичайно об'ємне звучання та наявність функції TWS. Ви можете під'єднати одну колонку до іншої, звісно ж, такої самої, та отримати об'ємне стереозвучання. Вона може працювати на одному заряді на повній гучності до 6 годин безперервно. Від неї ви можете зарядити ваш телефон, тому що вона працює в режимі Powerbank. І ще, як показала практика, вона ударостійка. Знижка на неї мінус 31%, а вартість 1779 гривень. Четвертий товар у нашій рубриці – це SAB-14D Mini, зварювальний апарат, відомий багатьом нашим глядачам. На нього знижечка буде мінус 34%, а вартість 2850 гривень. Тепер пару слів про цей зварювальний апарат. Варити він може повноцінний робочий день електродом 3 мм. Але це не межа його можливостей, оскільки за рахунок потужності максимальної в 140 ампер він потягне електрод 4 мм.
Тестування є на нашому TikTok аккаунті. Зручності використання додасть наявність LED-дисплею, де ви можете з точністю виставити ампераж, який потрібен при роботі з товщиною металу, з яким ви працюєте. А ще це найлегший зварювальний апарат з усього модельного ряду, всього 2,2 кг. І остання на сьогодні п'ята пропозиція із топових знижок — це прям дещо. Зустрічайте подарунковий промонабір шуруповерта безщіткового з акумулятором та зарядним пристроєм. Бачимо комплектацію: безщітковий шуруповерт з металевим патроном на 13 мм, 2-амперний акумулятор та зарядний пристрій. Сам шуруповерт не зовсім простий, у нього є крута функція кікбек. Якщо ви сверлите метал, дуже часто ви знаєте, що таке виламування руки, коли закусує сверло. Ось цей шуруповерт мінімізує травмування під час таких випадків. Звісно ж, цей режим можна виключити, і шуруповерт не буде зупинятися. Крутний момент цього шуруповерту 50 ньютон-метрів, а максимальна кількість обертів 1850 обертів на хвилину. До речі, патрон металевий з замком. І жодних люфтів немає. Я вже собі хочу цей шуруповерт. Знижка просто вражаюча, мінус 46%, а ціна 2250. Настав час підбивати підсумки. Сьогодні ми назвали всього декілька інструментів із підбірки до кіберпонеділку. На нашу думку, це були найцікавіші інструменти з найбільшими знижками, але це ще не повний перелік, і знижок буде ще дуже багато. І все як завжди, посилання на всі товари ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!